В попередньому відео ми ходили в магазин, я вирішила все це разом не згрібати. Робимо розпаковку. Таке, розбавляю свою ленту відео розпаковкою, тому що розпаковку я не можу завжди зробити, тому що ми по неділях ходимо в великий супермаркет, скупляємося, приїжджаємо, бігом це все розкладаємо. Франческа нема у відрядженні на Сицилії, там загорає. Ну, загорає. І в таких випадках я дуже рідко їжджу сама. Він той раз з його тако місяць туди-сюди їздив, я тільки раз сама з'їздила в магазин. І сьогодні. Зазвичай він їде з роботи, заїжджає в будь-який супермаркет і все привозить. З цим в мене проблем нема, що я сама не хожу, ще щось. Він знає, що нам подобається, що ми купуємо, може позвонити прямо із супермаркету, так що з цим проблем нема. Я потратила 60 євро, але з них 48 на продукти. І покажу, що там це, виходить, 20 євро то були не продукти. Значить, на самі продукти я потратила 48 євро. Хліб з висівками. Так, як не странно, довгого хранення, але глікемію Марії він не піднімає вище криші, а якщо піднімає, то поступово і інсулін діє добре. Хто мене знає, у мене Марія 7 років, в неї цукровий діабет і лише 9 місяців. Ми вчимося, але я так розумію, діабет це якби, ну, не то, що там він на все життя, але завжди свої казуси будуть вліво-вправо, і до всього треба відноситись з душою, з юмором і з любов'ю. Такий хлібець. Йогурт ми завжди і таке беремо. Це от магазин називається MD, і марка в них є своя MD, і доволі хороша продукція. Він такий прямо аж із сиром. Наче. Виноград. Теж Марії, хоч і цукровий діабет, але зараз на сьогоднішній день інсулін дуже добре діє, вона активна, і вже вона їла виноград на тій неділі, купували, то я вирішила таке для разнообразия. В магазині фруктів, звісно, дуже велике разнообразие, і сезонних, і не сезонних, ну просто красотіще. Ми туди, буває, приходимо, там вже нічого ввечері. Ввечері там вже не буде нічого. А чоловік зазвичай ввечері туди заходить. Помідорки, тому що ті, що більші були, вони якісь пластмасові, теж Марії. Для цукрового діабету супер. І в нас ще ми міртіллі, лохіну, ми цілу зиму її купували, і це таке, ну, фрукти, такі спасіння для мого діабетика. Соплі. <laughs> Так, це покажу потім. Знайшла я останнє, виложили вони, якби скидка. Отака пасочка маленька, боже, 100 грам, вона коштувала 4 євро, зараз 4,50. Взяла лише одну, там їх було 3, тому що через 2 неділі срок годності закінчується. Я в інтернеті буду її замовляти. І дійсно тут 0 карбоїдратів. Вона доволі таки хороша. Салатик айсберг, потому що пекінки нема. Яйця 18 штук. Так, взяла я 3 пачки слоєного тіста. Я обіцяла зробити пахлаву, показати, як я роблю пахлаву. Просто обалдеть, треба тільки 3 листка слоєного тіста, не тонесенького, товстого. Я тонесенького не нахожу. Моніка знайшла тонесенький, але мені пахлава з тонесеньких не подобається, тому що там треба сплошне масло. А тут обалденний рецепт, навіть дієтичний. Потім прочистить желудок дуже хорошо, там горіхів багато. Ще й горіхи будемо чистити. Моя собака їсть. Ну і Марія може теж. Редко. Наша дорогоценна каша. Тут іде два вида зерна. Не буду читати, що. І просто тут сухофрукти. І якби вона не безвкусна, її можна їсти, і Марія їсть задоволена. І я теж їм задоволена. Так, сухофрукти піднімають глікемію, але є інсулін, і достатньо того, щоб той інсулін діяв. Масло. Отакі сосиски на перекус. Ну, вони глікемію теж піднімають, треба бути обережним, там 0,1. Солодкі. Теж Марія, як буває, ввечері щось хочеться, таке щось вона. Це. Пирожок большой. Після басейну, напевно, не знаю, можна буде Марії чи ні, тому що це буде вечір, треба буде дивитися. Ну, він печений, він не жарений. Там всередині теж, якби ці прошуто варене, моцарелла, помідор, то таке саме тісто, що це трошки. Хлібчик вже другий раз таке беру. Тут із зернишками, і Марії подобається. Тут льон, по-моєму, всередині. І написано, що дуже мало карбоїдратів. Ну і картофель я взяла. Це артішоки. О, артішоки мариновані, дуже вкусні. Тут ти все можеш з'їсти. Тому що артішоки приготувати так. Трошки не це. Вони тут здорові. І от іменно цієї марки, що я беру, вони обалденні, тому що смак добрий, бо зазвичай ця вся консервація італійська, там уксус. Ну, це я взяла оце на 48 євро. Я не знаю, чи це нормально. І це недорогий магазин, недорогий супермаркет.
Потім я взяла Марії, отакі такі взяла все-таки штучки. Один, по-моєму, 4 євро. Я взяла дві різних, їй сподобається. От це те, що вона займеться часом. І тут є кісточка, краски, але краски так собі. І взяла я такі 10 євро ці лампочки. Повішу під навісом, до мене сестра приїде, там ввечері будемо сидіти. Комарів годувати, напевно. Ні, в мене комарів нема, люди, я в лісі живу, вода поруч, комарів у мене нема. Летучі миші є маленькі, піпістрели. А комарів у мене нема. Це така красота, тому що тут, кажуть, вліво, вправо від'їхав вже комарів. У нас до куми 3 кілометри, там жесть. Там просто з'їдають тебе. А в мене ще, представляєте, місце таке, що комарів нема. Можна на вулиці сидіти спокійно. Ну і що? Як завжди, це і меді. Як ти скупляєшся там 20-25 євро, зонтик за 2 євро може бути, чашечки за 2 євро, якась сумка, термо. Цього разу чашечки. Понімаєте, у мене вийшло там 55 євро і на 25 євро якби чашечки. Я по це. <laughs> Чоловік теж таке любить, він мене навчив по акціях все забирати. 2 євро, отаких 6 штучок, ну тут таке, чайок вони з такого, до речі, п'ють. І воно як розіб'ється, ну не знаю, це вони оце таке скло, наче не пластик, а змішане, напевно, йде скло з цим. Різні ручечки тут. Ну, я люблю іменно оце дозу отакої кави. І виходить, що я думаю, що в ній і остивати не буде дуже швидко. А може і буде. З різними ручечками. Ну, і Оксана, як завжди, і як ви думаєте, ну, дві пачки. У мене то є на каву чашки, але <laughs> подарю комусь. Можна буде, я не знаю, Моніці подарю. Так що всім спасибо за увагу, розбавила трошки свою ленту. Всім дякую. А, і ще. Я просто зайшла привітатися в сусідній магазин, там продавчиня. І, ну, мені подобається з нею спілкуватися, в неї теж є мала дитина, свекруха. Обожнюю я цю марку. Сімона. Марка Сімона. Я вже брала в неї такі светрики, вони будуть забирати цю, якби, увозить. І 30 євро. Я просто знаю, що матеріал дуже хороший. Мені оце горлишко нравиться, що воно не високе, не низьке. Китиці ці можна познімати, якщо не хочу. Я коли в школу ходила, я дала собі слово, що я буду все собі купувати, те, що мені подобається, а не те, що необхідно. Так що якось так. Всім благ, всім хороших покупок, щоб вам на все завжди вистачало. Я скромна.